Всім доброго дня! Запрошую всіх бажаючих на наше літературне читання. І ми з вами продовжуємо читати казки Віктора Близнеця «Глипа і Бакун». І так, сідайте зручніше і будемо починати. То був старий мудрий кінь. Він доживав свого віку, його навіть не, тривож... не триножили, а вільно пускали у берег. Кінь пасся над річкою, часто зітхав, засинав на ходу. Він був, кажуть, білої масті, але шерсть давно злиняла, стала брудно-сірою. І тепер, коли річку запинало туманом, кінь і сам блукав, як туман, тільки чулося з молочної хмари його старече пирхання. Спекотного дня він забирався під верби, у затінок і важко думав. Стояв нерухомо до вечора, стояв, звісивши товсту ворсисту губу, і щось згадував. Мені завжди хотілося прознати, що він згадує, про що він думає, що він бачить, куняючи. Можливо, сняться йому дороги, а він їх стоптав до край світу, і одна дорога пахне йому гарячим пилом, а друга – збовтаним осіннім болотом. Можливо, сниться поле, а він їх зорав чорно-печорно. Сниться пашисте, як чай, степове сіно, була б ціла гора з того сіна, що він перевіз до конюшні. Сниться багіт і пекуча упряж, сняться візники, веселі, сварливі, з медалями, з протезами і смердючим табаком. Словом, усякі, які тільки поганяли конем. Я не знаю, що снилося коневі, а він мені снився часто. Він приходив у мій сон, крізь ніч просовував теплу морду, довго задумливо дивився у ліжко, форкав мені у вуха, сонний, як усміхався, лоскотало у вусі, гладив коневі м'які, бархатисті губи, щоб щось бурмотів, тягнувся рукою до гриви. І от сам, не не зручившись, опинявся на коні. А далі все йшло, як у тому кіно, що звук, звук дайте. І що ледь-ледь крутиться, вільно-повільно підносив кінь мене угору, і дух забирало, і я цупко держався за гриву. Ми летіли над бродом, над кручею, так було добре і легко летіть, але хтось шарпав мене, і я падав, падав і падав. Серце гупало від страху, і я звисав над кручею, висів, як та Висів, як на нитці, от-от зірвусь у прірву. Я скрикнув, схоплювався, і німий той крик стояв мені в горлі, але тільки я засинав, кінь проходив до мене, і ми знов літали. Звали коня Бакун. Він уже не робив, він доживав віку, і, як всі старі, він замислювався над своїм життям. Важка задума ніколи не полишала його. Коли він пасся, то знехотя байдуже пощіпував траву. І видно було, що він не стільки пасеться, як розгадує щось нерозгадане. І коли заходив у річку, смулив ранішню воду, теж було видно, думає, навіть з водою на губі серйозно міркує. А в затінку під вербами він так проринав у свої конячі мислі, що забував відганяти мух, і ті лізли йому і в ніздрі, і в сльозо... в, сльозото... в сльозливі очі. Ніхто не тривожив Бакуна, він цілими днями думав. Щоправда, інколи повз нашу хату проходив хлопець чи дядько з вуздечкою в руках, значить, їм дозволено взяти Бакуна для дрібної домашньої роботи, підвести води або пере... перетягти колоду. Бакун, забачивши людину, що йшла до нього з вуздечкою, не виказував ні радості, ні печалі. Смирно ждав, смирно підставляв голову, давав себе за, за, загнуздати. І тільки тоді, як рушали, важко зітхав, роздув, роздуваючи боки. Турбували Бакуна нечасто, раз чи два на літо, а в цього літа ніхто не чіпав його. Про коня немов би забули. І ось я побачив Глипу. Скажете, велике диво уздріти Глипу, але перше я побачив його серед білого дня, коли сторож завше спить. А друге, за плечима у нього висіла вуздечка і повідок мелодійно дзинькав по чоботах. А третє, Глипа йшов не сам, а з іншим дядьком, схожим на Глипу. І тут я пригадав, що сусід наш ліпить сарайчик для курей, і що до нього приїхав брат. Отже, йдуть вони по коня. Видно, що брати недавно зустрічалися, обидва веселі, балакучі, як махне хто рукою, та й його й заточує. Глипа щось про зайців розказує, а я торох, а він яй-яй-яй, я хап за вуха. І Глипа хапнув за кущ та не витримав, шелеснув у канаву. Була потіха бачити, як брат ставив на ноги Глипу, як Глипа валяв брата. Чоботи в них однакові, руді, зашкарбнуті, і тими чоботарями вони пошовували і берег, і братів заносило то в кропиву, то в засмулені рівчаки.
Садом стороною, поза кущами, я побіг до річки. Глипа з братом не бачили мене, а я не спускав з них ока. Пошкарбував дядько до броду. Ось вони загупали на камінні. І той, що приїхав до Глипи, спіткнувся, махнув рукою і тільки ляснула в штанях. В чоботах сидить уже дядько на мілині, переплискує воду руками і гигоче. Ух, приятно! Тепер Глипа ставив на ноги брата, а брат валяв Глипу в річку. Якось перебралися на той берег. Мабуть, почесали й далі, бо десь там тріщало в кущах, і то в одному, то в іншому місці раптом схитнулася гілка. Бакун стояв над, над горою, дрімав, проте його розбудив цей шелест. Кінь задер голову, непривітно блискнув оком на двох голубчиків, що мокрі вилізли з глушини і, хитаючись, бредуть до нього. На всяк випадок кінь посторонився, ніби тим говорячи: проходьте собі, люди добрі. Але руки в братів були чіпки, з двох боків схопили коня за гриву, братів були за гриву, незабаром вони тягли коня до броду. Перше перескочив з берега на камінь Глипа. Він смикнув бакуна за повід, але той уперся. Кінь, мабуть, не любив, щоб ним попихали, тим більше зараз, коли треба обережно ступити через воду на камінь, і камінь слизький хитається. Смикнули коня, і він аж присів, гостро вигнув хребет, прижмурив сльози, сльозиві очі, страдальницький вигляд його промовляв: «Пустіть, то піду». Не на, на тих він натрапив. «Но, худоба!» – шарпнув Глипа за повід. «Гавро, подавай йому жару!» Глипа шарпнув з тою люттю, наче збирається одірвати коневі голову, а Гавро чесонув по спині лазенякою. «Гавро, трррр його ззаду!» І Гавро гупнув плечима коневі під жишки. Бакун всім гострим тілом подався вперед, кресанув копитом по каменю, і тут, і тут щось хряпнуло. У першу мить я не міг збагнути, що сталося, тільки побачив, кінь лежить, він розпластаний, обвився, губа його немічно сіпається. Це вже пізніше я зрозумів, що бакун оступився, передньою, передньою ногою ковзнув у щілину, а щілина була вузька і глибока, і десь внизу, між камінням, кінь намертво застряв копитом. «Тю, дурний!» – ласнув себе по мокрих штанах Глипа. «Гавро, зганяй його, хай встає шкабу... шкарбун!» Гавро недовго думав, з розмаху всюжив коня по ребрах, аж сива попуга встала. Важко з болем зіткнути, бакун шарпнув, поповз на колінах, його не пускала нога. Та що за та, що затиснула між камінням. Гавро: бухни його чоботом, і Глипа за повід потяг коня, а Гавро під... підсобляв чоботом. Бакун ще раз сіпнувся, страшно вивернув ногу, шкура на ньому здулася горбами, здавалося, от-от вона трісне, і старі космо... костомахи розсиплються. Бакун застогнав. Тут і Глипа второпав, що з конем біда. От худоба, лайнувся він. Диви, куда клешнею встромив. Обнявшись за плечі, брати стали над розщелиною. Захиталися, захлип... заглипали на вивертнучу конячу ногу. Ну що? – спитав брат. Осечка, а ми зараз, ми сходу. І Глипа по-бабськи плюхнувся на камінь, під'їхав до коня двома руками, взявся за ногу, як той дід, за річку, за ріпку, висолопив язика і почав ех, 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 і почав рвати на себе коняче стегно. Каламутним печальним оком дивився Бакун у, у волосате Глипине вухо. Ну що, брат, не йде? – спитав Гавро. Заклинило. Тут йому і капець, не вилізе. Брати сіли на бережжю, поднялися, затягли буху. Ех, Дуня, Дуня. Але Гавро обірвав. Так що, брат, з худобою, треба ж пилу, сказав Глипа. Відпиляємо ногу і баста, а що все одно не вирвеш, Закли... Заклинил... заклинило. Я стояв за кущом і чув їхню розмову. Чув, як Глипа сказав, відпиляємо, мене затрусило. Чуб наїжився, в голові попливало всякі видави, страшні безглузді. Двоє з пилою крадуться до коня, вжик-вжик, скрегочуть кістки, а вони пиляють. Від того пиляння й скреготу запекло мені під грудьми, ще страшінні видовиськи зброїлися в голові. А що, подумав я, Глипа може, він такий. Це ж про нього хлопці розказують, як він човна потопив на ставку. Зробили в школі тупоно, тупоносого човна, схожого на корита. Ну, щоб гуртом плавати й купатися, так той човен гуртовий був для Глипи, як сіль в, в оці. Мовлять, на що їм корито? Диких качок тільки ганять. Прийшов Глипа вночі з сокирою, губ-губ, вирубав діромаху в днищі і штовхнув човна в круторий. Глипі, як бачите, не первинна рубати чи пиляти, але ж Бакун, він лежав старий, кубастий, низько опустивши голову, і на його шиї болісно стріпучали жилки. Далі буде. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.